У моєї мами рівень німецької Б один, а сьогодні я покажу їй десять іменників рівня Б два, а вона буде вгадувати їхнє значення. Поїхали! Die Teilnahme.
Участь.
Ха, не підглядайте. <laughs> Die Enttäuschung.
Розочарування.
Ого, мама. Der Zweifel.
Сумнів.
Все, я випадаю в осад. Das Angebot.
Пропозиція.
Мама, вам треба рівень С один давати наступного разу. Die Ausnahme.
Виключно.
Угу, виняток.
Виняток, так.
Der Fortschritt.
Ш- Крок уперед, вперед.
Угу, так, так, так.
Der Fortschritt. Fortschritt.
Das Ergebnis.
Результат.
Результат. Die Fähigkeit.
Е, Здібність в роботі мається на увазі.
Угу. Der Erfolg.
Успіх.
І die Verantwortung.
Відповідальність.
Все. Я випадаю в осад. А ви знали всі ці десять слів рівня Б два? Напишіть нам у коментарі.